18 квітня минає 30-денний мораторій на удари по енергетиці зі сторони Російської Федерації. Про це сказав рот Путіна Пєсков. Заявив, що нових вказівок стосовно продовження мораторію від президента країни-агресорки, від терориста не було. Тож Росія анонсувала, по суті, кінець так званого енергетичного перемир'я. Про енергетичне перемир'я і не тільки говоримо із заступником голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, народним депутатом України з фракції «Слуга народу» Андрій Жупанин є з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. І от якщо говорити про це так зване 30-денне перемир'я, чи є зафіксовано, скільки разів Росія його порушила і куди найбільше от за цей час вони цілилися?
З того, що мені відомо, то воно було порушено з більше десятка разів, і основними напрямками удару були східні регіони України, починаючи від Харківської області, Полтавська область, Дніпропетровська область, Запоріжжя. Тобто вони пробували точково бити по об'єктам інфраструктури енергетичної, але, мушу сказати, такого другорядного значення. Тобто, на відміну від тих атак, які були взимку або минулого року, коли випускалися сотні ракет і сотні дронів на великі об'єкти генерації, передачі електроенергії, цього разу такого не було. Тому, з одного боку, ми говоримо про те, що енергетичне перемир'я неодноразово порушувалося, з другого боку, кажемо про те, що великих ракетних атак на об'єкти генерації не було. Однак, чи означає це, що росіяни дотримуються енергетичного перемир'я? Я думаю, що ні. Чому? Тому що, якщо ви пригадаєте, то в нас і так не було ракетних ударів кожного дня. Тобто, в принципі, ракетні удари готувалися, я так розумію, в них накопичуються ракети, і вони готуються до нападу, і це займає місяць, там, можливо, 2 місяці. Відповідно, оцей місяць-два важко вважати перемир'ям, тому що місяць-два – це просто підготовка. І так само і тепер вже президент заявляє про те, що є дані розвідки, що Росія готується до великих ударів по енергосистемі. Тому чи це було енергетичне перемир'я, чи це була можливість для Росії просто підготуватися і накопичити ресурси, це ще відкрите питання. Однак 100% зрозуміло, що те, що ми не били по їхнім об'єктам, це для них доволі позитивно, тому що, по-перше, вони використовують пальне для постачання армії, а по-друге, це удари по їхнім нафтопереробним заводам, це удари по економіці. От навіть минулого року в них переробка нафти знизилась на 3%. Це завжди удари по бюджету, і це боляче.
Ну, хтось сказав, що санкції від СБУ працюють краще, ніж від міжнародних партнерів. Не пам'ятаю, хто перший привів цю аналогію, але Факт на лице. Ну ж, пане Андрію, якщо Росія поверне цей енергетичний тероризм, то й ми зможемо завдавати відповіді. І Служба безпеки знову буде запроваджувати санкції.
Все вірно. Завжди на реакцію є контрреакція, це правда. Питання в тому, що, по-перше, нашим співвітчизникам потрібно самим розуміти, що, скоріш за все, найближчим часом будуть удари. Потрібно до цього готуватися, потрібно не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Тобто ми повертаємося в режим, в якому ми вже були, в очікуванні можливих атак. І енергосистема так само повинна бути в цьому режимі, тобто повинно накопичуватися обладнання, готуватися ремонтні бригади для того, щоб якщо щось стається, ми оперативно змогли відреагувати. Я думаю, що ми вже за 3 роки побачили все, що тільки могли побачити. Навряд чи буде якийсь апокаліпсис. Однак просто бути морально, фізично готовими – це важливо.
От, напевно, не апокаліпсис, пане Андрію, але на вашу думку, чи може зараз Росія змінити тактику енергетичного тероризму? Тому що ми пам'ятаємо, спочатку вони цілилися по підстанціях, перед тим були нафтові наші комплекси, де зберігалося пальне. Потім вони взялися вже останнім часом за нашу газову інфраструктуру. То чого в цьому секторі енергетичного тероризму від них ви очікуєте? Може, маєте якісь дані як народний депутат?
Дивіться, в мене якихось особливих даних немає, є просто ті думки, з якими ми ділимося в експертному середовищі. Да? Ми дуже сподіваємося, що от що вони не зробили, і дуже б не хотіли, щоб вони це робили, це ядерний тероризм. Ну, ми беремо окупацію Запорізької атомної електростанції за дужки, але загалом не били вони по атомним електростанціям, слава Богу. І сподіваюся, що вони цього робити не будуть. Це доволі для нас важливо з точки зору ядерної безпеки і загалом генерації електроенергії, так? Тому що зараз атомка, вона генерує там 50% всієї електроенергії в країні. Вони пробували...
Ну, знаєте, пане Андрію, можна вам відапелюю стосовно не били, ну, в Чорнобильську АЕС безпілотник російський ж прилетів.
Давай. А тоді поправлю себе, я маю на увазі в робочі атомні електростанції. От, і вони в нас працювали, слава Богу, так, в нас були проблеми десь із видачею електроенергії, коли вони пробували перебити лінії, так? Однак вони працювали. По газовій генерації довгий час не били. Почали атакувати газову генерацію, особливо видобуток цього року. І це нам сильно підкосило наш видобуток і ставить під загрозу взагалі проходження наступного опалювального сезону. А я думаю, що, знаєте, якщо говорити про енергетику, це електроенергія, нафта, газ, не знаю, біогазові станції, але вони маленькі, вони не є пріоритетними і, напевно, з якимись вартими уваги для атак, тому що вони Ракета коштує там кілька десятків мільйонів доларів, а цей комплекс будувати коштує кілька мільйонів доларів. Ну, тобто воно, знаєте, не співвідноситься. Тому я думаю, що буде та сама поведінка. Це об'єкти генерації, це якщо будуть удари, об'єкти генерації, об'єкти передачі, підстанції, газовидобуток, а можливо, нафтопереробка, де вони ще можуть якось там знайти в Україні.
Ну, тут є запитання від нашої аудиторії. Нагадаю, оскільки ми працюємо в прямому ефірі і на YouTube-платформі Lviv Media, в нас є комунікація з нашими глядачами. Я дякую нашій аудиторії, що цікавитеся. Назар запитує, а чи можуть росіяни бити по зеленій енергетиці? В нас працюють ніби небагато, але є. От що ви про це думаєте?
Дивіться, за весь час війни було зафіксовано 2 або 3 акцентованих удари по об'єктам відновлюваної енергетики, по сонячним електростанціям. По них невигідно бити. Чому? Тому що вони займають великі площі. І навіть якщо пробувати вибити точки з'єднання з енергосистемою, це доволі швидко відновлюється. А якщо пробувати атакувати саму станцію, там знищувати сонячні панелі, потрібно велику кількість дронів запускати, і доволі швидко це можна відновити. Тому що ви просто берете, вставляєте нові панелі і все, до побачення. Це не теплоелектростанція, де вам потрібно знаходити там купу обладнання, яке вже ніхто ніколи не виробляє, і вам потрібно десь з інших старих ТЕС знімати і встановлювати. Так? Тому вони особливо відновлювальні джерела, от якщо говоримо про СЕС, про ВЕС, вони їх не атакували. А я думаю, що вони в цьому не вбачають пріоритету.
Давайте ще з вами поговоримо, що стосується Хмельницької атомної електростанції. Що будемо з нею робити в контексті того, що Болгарія відмовилася продавати Україні ядерні реактори для Хмельницької АЕС? Віце-прем'єр країни заявив, що Болгарії необхідно розвивати власну атомну енергетику, особливо враховуючи зростання цін на електроенергію у світі. Перемовини про продаж Україні двох російських ядерних реакторів з недобудованої АЕС Белене, що в Болгарії, велися з 23-го року. Вони мали бути використані для будівництва енергоблоків номер 3 та 4 на Хмельницькій АЕС. Ціна питання була 600 мільйонів євро. Про це навіть голосували у парламенті, щоб дозволити уряду зробити таку велику покупку. Станом на зараз бачимо, що Софія, як то кажуть у народі, дала задню. Тож, пане Андрію, з чим пов'язано розворот Болгарії? Як ви бачите цю ситуацію? З однієї сторони, ніби ж президент особисто домовлявся.
Так, наскільки мені відомо, були такі домовленості. Однак, як ви бачите, у них пройшли вибори минулого року. У них вибори часто доволі проходять, напевно, кожні 2 роки. І нова коаліція, яка зараз сформувалася, там є Ну, є партії, які по моїй інформації, вони хтось боїться, тому що вважає, що це щось, що може зіпсувати стосунки, я не знаю, там з Росією, до прикладу, так. А хтось вважає, що потрібно розвивати будівництво атомної електростанції в Болгарії. Але тут важливо розуміти, що ще офіційної позиції там Міністерства енергетики Болгарії по цьому приводу не було. Тобто, якщо ми зараз з вами розмовляємо, п'ятниця вечір, ніхто ще офіційно не вийшов з перемовин по купівлі цього обладнання. Тобто є позиція віце-прем'єра, який сказав, що ми б хотіли його залишити, однак сторони все досі, вони офіційно в перемовинах, я не знаю, можливо, там не активна стадія, так, але болгари не вийшли з цих перемовин. Тому я би не брався би сказати, що все, ми вже якби цього обладнання не побачимо. Це доволі хороший сигнал, що така історія відбувається. Чому? Тому що, ну, всі ж розуміємо, багато довгий час називали це обладнання мотлохом. Якщо країна, ну, сама не хоче продавати обладнання за такі гроші, то значить воно не сильно і мотлох. Це перше. Друге, насправді є звіт американців, інспекції ядерного регулювання американської, які перевіряли це обладнання і кажуть, що воно в хорошому стані. Але питання не в тому. Питання в тому, що робити, якщо угода зірветься. Оце абсолютно правильне питання ви задаєте. І мені здається, що з того, що я розумію, в Енергоатома ще немає відповіді на це питання 100%, тому що вони дуже активно були сфокусовані саме на цій угоді. Однак одним із виходів є те, що ви можете, маючи підготовлені площадки для будівництва атомних енергоблоків, ви можете залучити інші країни, інші компанії на умовах тендеру до будівництва. Так? Тому що підготувати площадку, тобто вивести ставок для охолодження води, вивести підстанції там для підключення, це дуже великі гроші. І відповідно ви вже зробили ці інвестиції, тому що воно вже є на Хмельницькій АЕС, так вона проєктувалася спочатку на 4 енергоблоки. І зараз ви можете оголосити конкурс, там прийде до вас, наприклад, там компанія з Південної Кореї, прийде французька компанія, прийде Westinghouse із Америки, так? І вони можуть участвувати в тендері, щоб виграти право побудувати там електростанцію. Ну і відповідно той, хто виграє, хто переможе, з ним уже Енергоатом може укласти контракт. Тому мені здається, що це був би план Б. Якщо країна дійсно хоче розвивати, ну, напрямок ядерної енергетики, це може бути план Б. Але завершуючи думку, для реалізації цього плану обов'язково потрібен закон Верховної Ради, тому що без прийнятого окремого закону, цей закон, який був прийнятий, він поширюється тільки на закупівлю обладнання в болгарської державної енергетичної компанії, яка володіє цими ядерними корпусами ядерних реакторів, він не пошириться на жоден інший проект. Тому прийдеться приймати окремий закон.
А яка ваша особиста думка стосовно цієї, так би, Ядерної історії болгарського обладнання з російським корінням? Тому що, ну, багато експертів насправді говорять про те, якщо це обладнання поламається, де нам брати комплектуючі, ми що будемо їх замовляти в росіян, а замовляти це означає купляти, а купляти це означає фінансувати російську армію. Тобто, чому не було альтернативи якогось іншого обладнання з європейських країн? Тож, що ви про це думаєте?
Дивіться, це питання дискутувалося дуже довгий час. Воно дискутувалося понад 10 місяців в парламенті, в комітеті. Розбирали всі можливі аргументи. На аргументи, коли там ми називали про те, що це російське обладнання, колишнє російське обладнання, то нам зразу парирували і казали, ми тепер по всьому світу купуємо російські міги винищувачі, тому що нам вони потрібні для війни. І відповідно нам що тепер взагалі від всього відмовитися і не купувати там танки, старі міги, тому що це вони російські колись були, так? Тому цей аргумент, він не спрацьовував, обладнання виявляється в непоганому стані. Тут питання, знаєте, воно таке питання візії. Так, якби там я був міністром енергетики, так, і я визначав цей напрямок, я би, напевно, можливо, придумав би якісь способи, куди розвивати там енергетичну систему України. Але в нас є міністр енергетики, якого голосували 300 народних депутатів, проголосували за його призначення. Він прийшов і сказав: я бачу розвиток енергетичної стратегії так. Десь вона має рацію, тому що ми говоримо про те, що країна має унікальний досвід. Такого досвіду, як в нас, мають 10 країн в світі. Унікальний досвід, унікальна школа ядерної енергетики. Про це мріє Польща, про це мріє Румунія, про це тихо мріє Угорщина. Всі наші сусіди про це мріють, про те, що ми маємо. Так? І логічно, що це можна було би розвивати. От. І якщо ми хочемо тримати для населення соціально сприйнятливу ціну і не виганяти населення в дорогий ринок, то нам потрібна ця потужність, яка так, вона дуже дорого коштує будівництво, однозначно. Ми всі скидуємося, так, і ви, і я, ми всі скидуємося на те, щоб це побудувати. Але потім операційні витрати на утримання роботи енергоблоків, вони відносно невеликі, відносно там до будівництва цих енергоблоків, що нам дозволяє тримати соціально прийнятливу ціну для населення. От подивіться те, що сталося в Німеччині, коли вони відключили атомні електростанції, перейшли на відновлювані джерела, перейшли на російський газ, попали в тотальну залежність від Росії по газу. От, не змогли нормальну кількість побудувати сонця і вітру. І потім, що сталося, ціна на електроенергію взлетіла. І зараз Франція, яка виробляє 75% електроенергії з ядерних реакторів, постачає в Німеччину електроенергію. І от приходить міністр і каже: ви це бачите? Бачите. От ми вважаємо, що напрямок правильний, треба розвивати ядерну енергетику. Питання, чи можна розвивати її інакше, ніж купувати реактори і робити щось інше, теоретично можна будувати нові об'єкти, так? А про повернення Запорізької атомної станції, думаю, зараз ми всі розуміємо, що це тільки військовим шляхом. Чи ми можемо це робити? Ну, тут питання до військових, я розумію, що це дуже складно, так? А будувати нові об'єкти з нуля, об'єктивно, це дуже дорого. От подивіться тепер Британія.
Це ще дорожче.
Так, це ще дорожче. Британія будує нові об'єкти, 12 мільярдів фунтів побудувати нову атомну електростанцію з нуля. Так, от просто в відкритому полі вивели ділянку і будуємо. І на цьому всьому приходить міністр і каже, а в нас тут уже корпус реактора готовий на 80%. І нам потрібно розвивати цю галузь. І відповідно питання, а де шукати обладнання? Ну і виходить, що минулий раз, от ця вже ідея тягнеться що вже 12 років зараз добудови, навіть 20 років, так? Спершу, коли президентом був Віктор Янукович, мав добудовувати Росатом, потім припинили цей проект після Революції Гідності. Потім прийшов уряд Гройсмана, прийняв нове техніко-економічне обґрунтування, куди вже заклав купівлю реакторів від чеської «Шкоди». Але виявилося, що це чеська «Шкода» не чеська, а що за ними стоять той же «Газпром», там і росіяни, акціонери цієї компанії. Потім п'ятий президент Порошенко видав указ перед там в липні 19-го року чи в червні добудовувати Хмельницьку АЕС без вказівки до якого обладнання. Так, але всі, коли шукають обладнання, розуміють, що його особливо ніде немає, тому що там вже ж корпус побудований під певний тип реактора, так, який ви не будете, звісно, купляти в Росатома. Тому питання, дивіться, дискусійне, складне, загалом має право на життя. От, тут ключове, щоби це обладнання, перше, було в нормальному робочому стані. Оце ключове, щоб дійсно не взяти мотлох, який потім нікому не потрібен буде. Да? І друге, щоб воно було нормально вмонтовано і змогло працювати в Україні. Но за це відповідає вже Державна інспекція ядерного регулювання, тобто там не народні депутати.
Юля питається, а ми можемо запропонувати Трампу Хмельницьку АЕС замість Запорізької? Ну ж були оці відсилки в команди американського президента про контроль над Запорізькою АЕС.
Да.
Ну, а тут я так розумію.
Юля, стратегічно краще йому запропонувати ЗАЕС, тому що ЗАЕС найбільша в Європі атомна електростанція. Там є 6 атомних енергоблоків загальною потужністю 6 гігават. Зараз на Хмельницьку працює 2 гігавати. Тому стратегічно краще пропонувати ЗАЕС, але при одній умові, що ЗАЕС працює в українську енергосистему. От якщо нам вдасться так домовитися, тоді ця ідея має право на життя.
Французький суд дав дозвіл на примусове виконання рішення Гаазького арбітражу про відшкодування Росії 5 мільярдів доларів збитків, завданих Нафтогазу внаслідок окупації Криму.
Да.
Давайте так, що означає це рішення суду для майбутнього процесу примусового стягнення з Росії, як ви його оцінюєте?
Дивіться, тут треба зразу трошечки відійти крок назад, щоб наші глядачі чітко розуміли, що йде мова. Тому що навіть я вчора прочитав цю новину, і в мене було враження, що ми стягнули 5 мільярдів євро там, чи доларів. Але це не так.
А Нафтогаз з 2015 року почав судитися з Росією про активи, які належали Нафтогазу, які знаходилися в Криму на момент початку окупації Криму. І тоді, коли Росія окупувала Крим, вони прийняли там внутрішні якісь нормативні акти і сказали, що все майно Нафтогазу стає майном російського Газпрому. Нафтогаз почав судитися, подав позов у 2015 році, просячи відшкодувати 5 мільярдів євро або доларів, я не пригадую, як майно, яке Про долари, так.
Про долари йдеться.
Тоді як майно, яке в нас незаконно забрали, експропріювали, так? А суд в Голландії, в Нідерландах розглядав цю справу 8 років і в квітні 23-го року виніс рішення. Україні присудив, щоб Росія заплатила 5 мільярдів доларів. Але Росія, вона ж не виконує ці рішення, звісно, судів. І для того, щоб ми щось отримували, команда Нафтогаза пішла абсолютно правильним шляхом. Вона шукає країни, де в Росії є якесь майно, і подає в ці країни позови про стягнення цього майна в рахунок оцих 5 мільярдів доларів, які нам уже офіційно боргують по рішенню голландського суду. І вчора суд в Парижі, він дав можливість накласти арешт на майно, яке ми ідентифікували у Франції, яке належить Росії, вартістю 130 мільйонів євро. Тобто це лише частинка з тої суми, яка нам присуджена рішенням суду. А це добре, це загалом, ну, це хороша новина, так? Але це одна невелика крапля великого процесу. Чому? Тому що подібні судові процеси потрібно порушувати, і команда Нафтогазу вже їх порушує в абсолютно всіх країнах Європи, в країнах, які визнають дію Віденської конвенції, за якою видавалося рішення голландського суду, звертатися в ці країни, подавати позови, просити арештовувати активи росіян, продавати ці активи, а отримані кошти перераховувати Нафтогазу.
Ну, але дивіться, але це рішення французького суду може стати прецедентом для рішень інших країн. Наприклад, там, я не знаю, Португалії, Іспанії, ну, як варіант.
А я не кажу, що не може.
І не тільки за цим позовом.
А я не кажу, що не може, ви абсолютно праві. Воно може бути, воно і буде прецедентом, тому що коли ми будемо подаватися в суд в тій же Португалії, ми прийдемо і скажемо: добрий день, а в нас вже є рішення французького суду. От подивіться, у нас в них така сама була ситуація, і ось так вони на неї відреагували. Це не зобов'яже, Європа не є, крім Великобританії, такою країнами з прецедентним правом, так? Тому що є країни з прецедентним правом, де реально рішення суду є прецедентом, від нього відхилитися не можна. Європа за таким правилом не функціонує, на жаль, особливо якщо ми говоримо про рішення місцевих судів.
Але це все одно плюс в кошик наших аргументів, чому нам потрібне рішення на користь України. Тому це 100% і це хороша новина. Просто тут основне, щоб глядачі вони не заплуталися в цьому і чітко для себе розуміли, що це невеличкий крок, але в правильному напрямку.
Ви сказали про те, що у Франції знайшли російське майно на 130 мільйонів доларів. Саме цю суму французький суд зобов'язав Росії заплатити Нафтогазу. Правильно я розумію? Чи це йдеться про французьке майно, яке продадуть на аукціоні і виручені кошти передадуть Україні?
Так, це майно, яке належить Росії, чи то як державі, чи Газпрому як компанії, скоріше за все, Росії як державі, на яке не поширюється принцип недоторканості, тому що є майно, на яке поширюється принцип недоторканості по типу будівлі посольств, яке французький суд зобов'язав арештувати. З цим арештом українська сторона звертається до виконавців французьких і просить відкрити провадження, яке буде спрямовано на продаж цього майна, наскільки я розумію, на конкурентних торгах. І вже отримані кошти мінус комісія виконавців будуть направлені на виконання рішення суду Нафтогазу.
А Росія може це рішення оскаржувати? І як ви бачите Росію на реакцію Росії на те, що французький суд ухвалив?
Дивіться, я не дивився їхню реакцію, чесно кажучи, нема що дивитися. Вони програли суд, програли всі інстанції в Нідерландах, тому, ну, вибачте, але ви незаконно відібрали, захопили активи, я вже мовчу про територію України, так? То, ну, якби, про що тут можна розмовляти? Тому я думаю, що так чи інакше нам вдасться стягнути, я не знаю, чи всю суму, от я спілкувався з колегами, вони впевнені, що нам вдасться всю суму стягнути, так? Але в нас вже позитивний приклад подібних справ є. Згадайте рішення Стокгольмського арбітражу, коли ми стягнули з Росії 3 мільярди доларів, вони як зайчики перерахували ці гроші на рахунок Нафтогазу.
Але з українських державних підприємств Нафтогаз тільки судиться з Росією в міжнародних судах, чи є ще?
Ну, я знаю, що є ДТЕК, але це приватна структура, вони судяться також за свої активи. А з Нафтогаз, просто ще Нафтогаз, питання ще в тому, що там 55 компаній знаходяться всередині структури Нафтогазу. Тому, наприклад, Чорноморнафтогаз судиться за свої активи, але він в структурі Нафтогазу. Тому це об'єднаний позов від групи Нафтогазу.
Пане Андрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Андрій Жупанин, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, народний депутат України, фракції «Слуга народу». Пане Андрію, я вам кажу дякую і бажаю спокійних свят, попри все.
Дякую, навзаєм.